Вітаю вас, друзі! У Києві відбувся фестиваль приказок, і ось його переможець.
Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие. Кашу маслом не испортишь. И самое главное, что нужно понять, по зернышку. Дорогу осилит идущий, стучите, вам откроют. Знаете, капля за каплей и будет море. Они чувствуют, как по ним пекутся пирожки с капустой.
А якщо серйозно, то пам'ятаєте, я іще про це розповідав у одному із випусків, як Кива на російському телебаченні грозився, що восени у вересні в Україні буде повстання і О П З Ж розраховує на допомогу росіян.
Больше ждать времени нету. Осень – это будет время огромных перемен. И здесь мы рассчитываем на поддержку.
Так ось пару днів тому О П З Ж під Верховною Радою це повстання таки влаштувала.
Пришло время нам подняться, сплотить ряды и восстать против этого беспредела.
Повстання було настільки серйозне та ефективне, що про нього так ніхто і не дізнався. І все, що залишається О П З Ж, це продовжувати свою боротьбу.
І ми будемо проти цього боротись.
Проти України і проти українського народу.
Будьте впевнені, ми не припинимо боротьбу.
Партія зрадників України під назвою О П З Ж влаштувала під Верховною Радою пару днів тому справжній цирк. Обов'язково підпишіться на мій канал і не забудьте про ваші лайки та коментарі до цього відео, тому що це все допомагає просувати україномовний контент. А я вам розповім про цей дуже смішний так званий мітинг. Формально О П З Ж сказала, що це мітинг проти політичних репресій, і там скандували "Волю Медведчуку", але скандували тільки зі сцени, а натовп практично мовчав, тому що натовпу за те, щоб покричати, ніхто не заплатив.
Давайте скандировать свободу Медведчуку! Свободу! Медведчуку! Свободу! Медведчуку! Свободу! Медведчуку!
Воно й не дивно, тому що цих так званих мітингувальників туди просто звезли, щоб вони постояли у якості масовки. Автор відео, яке ви щойно побачили, повідомляє у себе на Фейсбуці, що цих так званих мітингувальників збирали біля станції метро Хрещатик, розбивали на групи та платили по сто п'ятдесят гривень. Тому не дивно абсолютно, що вони навіть не знали, навіщо вони туди прийшли.
Добрий день.
Добрый, Сюда.
Дасте інтерв'ю?
Добрий день. Дасте інтерв'ю?
Не можемо давати. Чого? То, що не знаємо, що говорити.
Але народні депутати із проросійської політичної сили «Опозиційна платформа за життя» розповідали, що люди туди, виявляється, приїхали самі.
Я хочу вас всех поблагодарить за то, что вы нашли время, нашли возможность приехать сюда, в Киев.
Які у вас вимоги сьогодні? Які у вас вимоги сьогодні?
Це виглядає дуже комічно, коли ти слухаєш, як представники О П З Ж розповідають, що люди не згодні із репресіями проти Медведчука, вийшли на протест, але самі люди, виявляється, не в курсі.
Люди приехали со всей страны высказать свой протест и солидарность в отношении Виктора Медведчука.
А які у вас вимоги сьогодні?
Ну, вот я сейчас, когда начну говорить, буду потом выступать.
Чтоб тарифы снизили.
Які у вас вимоги сьогодні?
Стоять с флагом.
Це головні вимоги, так?
Тому що у Медведчука та у О П З Ж така сильна, серйозна народна підтримка, що зібрати її вони можуть хіба що за гроші. На тому так званому мітингу виступали усі мої улюбленці, мої найбільші фанати. Наприклад, Вадим Рабінович розповів про свої потаємні бажання.
Вылизать задницу какому-нибудь заокеанскому дяде.
А ще з'ясувалося, що у діда вже є серйозні проблеми із пам'яттю та орієнтуванням у просторі.
Это страна Украина или Афганистан?
Мы географию не учили.
Географию
не знаем.
Було би краще, якби Рабіновича не випускали на сцену, а просто дали йому зробити ось оце. Був там і ще один, так би мовити, філософ, який висловив свою важливу філософську думку про єдність і те, у чому вона полягає.
Это единство всех регионов и единство наше в нашем идейном, ментальном единстве.
А один із зрадників із цієї партії зрадників почав кричати про геноцид.
Это самый настоящий геноцид!
Та навіть дав цьому терміну, терміну геноцид, абсолютно нове значення.
Да что такое геноцид? Это истребление собственного народа!
Хоча електорат О П З Ж і це схаває. Добре, що цього не чув Рафал Лемкін, він би дуже сильно здивувався. Ну і, звісно ж, традиційно не обійшлося без того самого зовнішнього управління.
Наша идея очень простая. Налаживать добрососедские отношения с Российской Федерацией, восстанавливать промышленность, избавиться от внешнего управления.
І так ви вгадали, зараз буде та сама добірка.
Внешнее управление. Под внешнее управление. Этого внешнего управления. Под полное внешнее управление.
Который с таким энтузиазмом обматываются
блестящей стороной к голове и просто обматываем вот так вокруг головы.
І авжеж такий серйозний захід не міг обійтись без золотих цитат Іллі Киви.
Кива знову верещав про свою улюблену ідеологію, і з нього сміялись навіть його однопартійці.
Как бы это страшно не было говорить, но Украина превратилась в колыбель фашизма.
Не было говорить, но Украина превратилась в колыбель фашизма.
Превратилась в колыбель фашизма, того фашизма. Власть популяризирует фашизм.
А потім він сказав те, що от просто бере за душу.
Г... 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 П...
Та з'ясувалося, що головна проблема Іллі Киви у його житті – це те, що він постійно не чує будильники.
Что с нами случилось? Как мы это допустили? В какой момент мы проспали?
Отож там було дуже весело, і зрадники робили те, що вони роблять постійно. Вони розповідали, що нам потрібно просто так взяти і помиритись із російськими окупантами, і казали, що у нас на Донбасі триває нібито громадянська війна.
И продолжение этой братоубийственной, уничтожающей нашу страну войны.
Хоча ще пару років тому зрадник України Ілля Кива, який зрадив навіть самому собі, розповідав абсолютно інакші речі.
Мы воюем с русскими. Не поворачиваться к русским спиной.
Також Кива нагадав, що він є офіцером Національної поліції України у запасі.
Здесь уже говорю я, как подполковник полиции в запасе.
А я вам нагадаю, завдяки кому Кива, маючи судимість за корупцію, став офіцером Національної поліції та хто йому дарував нагородну зброю.
Я отдельно хочу поблагодарить министра господина Авакова.
І ось оцей психічно нездоровий персонаж, у якого є вогнепальна зброя, заявив, що він буде карати слуг народу та президента Зеленського.
За их преступление будет и наказание. И наказание, оно будет неминуемо.
Тому якщо раптом наші правоохоронні органи досі не зрозуміли, що треба робити із партійцями О П З Ж, то Бойко сам усе підказав.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
І я теж хочу це побачити, а ще мільйони українців також хочуть побачити, як всі ці проросійські колаборанти сядуть, незалежно від партійної приналежності.
Это безумие нужно остановить.
Бо попри їхню усю комічність та жалюгідність, що Бужанського зі «Слуги народу», що Киви із О П З Ж, вони усі становлять загрозу для нашої національної безпеки, вони усі працюють проти нашої з вами країни і в інтересах російських окупантів, а значить, їхнє місце точно не у парламенті.